Резонансна аварія у Волинській області. У невеличкому селі Маяки зіткнулися «Тойота» та «Міцубісі». Аварію, за словами свідків, спровокував саме водій «Тойоти». Люди говорять, кермував автівкою заступник голови Рожищенського райсуду, а пасажиром був депутат обласної ради. Обоє чоловіків, за словами очевидців, були добряче п'яні. Працівник суду хотів втекти з місця аварії. Ловити його довелося двічі.
Ми його доганяли, його там, там другий раз ловили. Перший раз його хлопці я, я не бачив, а вже другий раз ось іменно вон там, де от приблизно стоїть ота машина, його догнали. Він пішов тихенько, а потім давай в ноги і туди втікати.
З депутатом проблем не було. Люди говорили, що захмелілий чоловік ледь спромігся залізти до карети швидкої допомоги. На всі запитання депутат відповідав багатозначними рухами головою.
А десь спиртне, спиртні напої вживали, так я розумію? Ні, не вживали спиртних напоїв? А як за кермо сідали в нетверезому стані?
Найбільше у аварії дісталося пасажиру «Міцубісі». Його відразу забрали до лікарні. Прокуратура Волинської області вже розпочала кримінальне провадження у цій справі.